Сьогодні стрілки з часника познімала. І так ріжу завжди на маленькі кусочки. І можна заморожувати їх. І в бульйон кидати, не викидуєте, напишіть, ви таке робите. Хтось зразу їх готує, там на маслі, на олійці підсмажує. Можна до яєчні додати. А ще мені сказали, що можна перекрутити через м'ясорубку. Такими кубиками в кульочки можна заморожувати і додати до молодої картоплі замість часничка. Друзі, а ви таке робите? Сполола я цю грядку, витягнула кріп. І зараз такі рядочки поробила і знову оцим бурячком мармелад. Думаю, що це ще не пізно. Там замульчувала селеру і редисочку вже повитягувала. І витягну, друзі, цю капусту пакчой і також засажу буряком. Минулого року в мене гарно він вродив. Треба садити те, що родить.
Ось. А цю капусту навіть подумала, що її можна отак порізати і перетушкувати. Побачу, бо її багато так на один раз на салат. А чи довго вона постоїть, не знаю. Все, вже стрілку пішла. Вже все. Ну все, зараз буду бурячок висаджувати. Я це зробила. Вкрила картоном, і там ще хвоя була, я її зверху присипала, щоб не так картон в очі кидався. Все, оця доріжка, ну трохи менше, може, бур'яну через картон буде лізти. Не знаю, подивимося. Ще отут кусочок залишився вкрити. І ця стежка готова. Та не так заросла, але також буду вкривати її. Помідори вчора всі вже попідв'язувала. Ще ми, друзі, дали сюди такі планочки, бо на шнурку погано трималась. Я прив'язувала одну до середини, одну до краю. Ну так якось. І не знаю, низькі, напевне, трішки знизу пасинки приберу, решту залишу, а високі буду пасинкувати, залишати дві, напевне, тільки в дві гілочки. Ось так. Бурячок там висадила, і зараз пакчой виберу і також там буряк посажу. І все. А, і сьогодні ще хочу підживити помідорки кальцієвою селітрою. У нас піщані ґрунти, і кальцій швидко вимивається, і дуже часто, часто буває у мене тут вершинна гниль. На помідорках особливо ті, які довгі. Сливка. Ось так. То зараз розведу, швиденько полию. Хм, яка в мене тут календула. Насівається, мені шкода її викинути. Хай поки росте, поки тут нічого немає. А оця, а оця, а оця квітує.
Сонечко на сливку. Тут вже тобі нема що їсти, я покропила. Нема вже тобі що їсти. Тля вся зникла. І на смородині дивилась також. Вся посохла.
Ну так воно вроді тримається.
Я не звідси, звідси.
По...
Самый главный ландшафтный дизайнер у нас.
Тань, Таня, вот сначала.
Ага. Оце, друзі, прийшла я до сусідки своєї. І подивіться, що тут робиться. Я попала в рай. Дивіться, яка трояндочка гарнезна. Отут вони посадили отак рядочком. Рядочком. Отакий цікавий колір. Світло якийсь бусковий, та? Ха-ха, прикольно.
Конечно.
Це тільки бутончик випускає, тут також ще не видно. Оця гарна.
Ага, я так люблю бутон.
Такий бутон має розовий, да?
Угу.
Яркий клас. Клас. Ця маленька. Оце наче...
Чаек сделать с мяткой, Тань?
А зроби. І зараз тут буде саме-саме основне. Зараз я буду. Я своїми квітами прийшла. Я всім алісуми розношу. Отак треба рукою, бо камера не фіксує.
Вот та, вот та.
Ага, вона тільки розпустилась.
Бо эти уже рас- распустились.
Ой, боже, красуня. Яка красуня, яка красуня. Яка красуня. Це половинка, половинка розпустилась, а половинка тільки, ага, да, біля будинку.
Оце ну, щоб тепліше було веточка.
Класний помирав. І оця буде така жовта. А оця, подивіться, що це?
Вон біло.
Це краса, просто краса. Просто краса. Просто краса яка.
Це вообще.
І от квітка велика, і така, ну, наполовину е, махрова, але така все одно набита. Але щоб отакої величини, але...
Таня, як бутончики были только, вот, вот такие, вот такие бутончики только еще нет.
<laughs>
Да вообще бесподобно было, красота.
Да?
Це вже трошки отцвевшие, а то прямо вот, вот такие вот распустившиеся, только они все были одинаковые, такие, знаете.
І от тут, угу. Ага, ну да.
Вот красота была, вообще бесподобно.
Ой, даже вікна не видно. Оце да. Оце я перший раз бачу.
Це така еще одна.
На минулого року так не, не квітла.
Угу.
А в цьому році прям, а ця інша, чи це та сама?
Це другой куст.
Да?
Это другой. Да, вот большой. Тут а, а это другой
А може.
А,
куст.
Я дивлюся, що там навіть дирка не буде.
точно, точно. І в неї он
Боже, куда я стала? У меня голову торчит.
Ну там зараз ще доска на сантиметрів п'ять ще вище підніметься.
пелюсточки.
Ми будемо її піднімати.
Пелюсточки інші.
Ми так і женемо, як зараз женемо.
Боже, яка то краса.
Да. І все. І воно вже должно получитися.
Яка то краса, яка то краса.
Просто звідти там буде дирка не п'ять, а буде більше. Ну п'ять мало. Отут. Да. Там буде десь вісім. Отак буде.
І оця така ніжна, ніжна.
Получається, тоді за кришу піднімається. Ні, там остається
Ну, та еще не распустилась.
Ніжна, ніжна, ніжна.
так само. Просто там дирка буде більше. Угу.
М-м.
Так дивись, як не по голові тут.
Дивіться, у мене зацвів дзвіночок оцей, називається мейджора. Починає, починає, він ґрунтопокривний. А отут у мене карпатський дзвоник. Тут теж червоні закінчення йдуть. І оця, бачите, айстрочка альпійська. Тільки я її пересадила, було жарко, і в неї всі листочки отут посохли.
Щоб той пропелер не впав.
<laughs> Ла-лам! Клас! Чоловік зробив млин. Сьогодні вітерець, та й він крутиться. Ось так. Спочатку думали його туди дати, але там мало місця для нього. Та поставили сюди. Угу. Вітер подуває.
Вікна робити, двері.
Вікна і двері? І хто там жити буде? Це хтось собі будиночок будує. Друзі, подивіться, як оцей антхіліус цвіте. Така рослинка, вона також повзе, ґрунтопокривна. Є ось такі квіточки цікаві.
Хм. Куди не глянь, всюди бур'ян. Всюди бур'ян. Вже дуже чекаю квітування оцієї трояндочки. Такі ці ялівці всі цікаві, подивіться, який, але колючий, дуже колючий. Як їжачок. Ай! Та хто ти у нас? Чи ти не підписаний? Хто ти, хто ти, хто ти? Оце блючіп, такий, як зірочки має. А цей також Blue Star, по-моєму. Оці мені подобаються такі бубочки малесенькі-малесенькі. Вони класні для кашпо, бо вони не розростаються дуже сильно. Але і оце, бачите, які мініатюрні такі пускає. Це є міні-молодилка, а є великі, є гіганти. І оце, що Світланка мені дала з росою, пуповка. Ось. Що ти будеш квітнути? Такі повітряні, дивіться, які. <laughs> Гудзички. Клас. Яка то все краса. Саме головне її помічати, друзі. Вона така м'якенька, боже. А оця роса як діамантики. Тільки вона схиляє їх, не видно.
Що ж треба позбирати багато.
Угу.
Побули два дня. Сьогодні третій. Кожен день дощ ішов і не перестає. Вчора були більші інтервали між дощом, сьогодні навіть трошки як гроза у нас була. Друзі, досаджувала сюди чорнобривці, натикала паличок від котів. Ось так. Вже всі півники пообрізала, навіть так повиламувала, подивіться. І знову розпуститься, я не буду бачити цієї красоти. А оця Артеміс має такі молочні ванільні пупляшки. А насправді то вона біленька і глобулярія. Ось цвіте. Ще дзвоники тримаються. Бачу, айстрочка поприймалась гарненько. Оця лілія вже доквітовує. Хризантемки, як завжди, гарнесенькі. Вже позаростали там мої гномики, треба на наступний раз прополоти їх. І, друзі, на цих, цими днями чоловік зробив такого млина. Він мені так подобається. <laughs> Він каже, головне, щоб цей вітряк не упав. Шух. Правда, водоймочка замаленька. Напевне, будемо робити з часом. Це вже, може, і не цього року. А так, дві і три, щоб було три разом. Тоді цей вітрячок млин буде саме то. Ось так. Ще хотіла зняти відео про очітки, які в мене є в садочку. Не знаю, можливо, ще зніму. Ось так виглядає садочок. Травичка росте. Ми знову покосили, по бокам я не встигла оцю траву обрізати. Подивіться на верес. Гарно себе почуває, маленький. Звичайно, в дощиків є свій плюс. Так гарно білий колір підсвічує. Так мені оці подобаються хости.
Доріжки мої квітнички. Дуже подобається. Бачите, було б сонце, то ромашки би вже, напевне, повідкривались. Дуже мені вже ця гвоздика подобається. Прям вона так пахне. Дуже класно. Сполола я нарешті отут цей іберіс. Бачите, стало видно мій барбарисик. А тут навіть знизу ще заховалися. Це кобальт. Він низенький, на п'ятдесят сантиметрів максимум. Але бачу, ці гілочки так лягають. Бачите, прям лягли до землі. Ось такий гарнесенький. Отут буде перлинниця. Дуже мені подобаються ці квіточки, побачите, які вони гарненькі. Так, лілія радує. Дивіться, оце зараз камера передає колір. Справжній, як вона виглядає. І вже колір показує Вероніка Сиза. Жучок мій заховався. Ось так. Оранж Рокет. Має такі і темні листочки, і світлі листочки. Ну все, друзі, буду з вами прощатись. Всім бажаю, всім нам бажаю, всім нам, українцям, бажаю миру, миру і ще раз миру, міцного здоров'я, добра, тепла, душевного спокою. Всіх вас обнімаю, будьте всі здорові. До наступного відео. Па-па, па-па.